Сьогодні ми зібрались провести майстер-клас по писанкарству. Наразі ми живемо в складний час і дуже багато таких почуттів, які складно виразити. І тому творчість дуже допомагає. Сьогодні ми спілкувались перед майстер-класом, і кожен виявив бажання намалювати щось таке, що відкликається саме йому. Всі ці крашанки ми подаруємо нашим військовим, і вже зараз наші здобувачі освіти самі обирають прапор бригади або спецпідрозділу.
Ми розмальовували писанки, які ми хочемо присвятити нашим військовим. Я вважаю, що це дуже корисна справа, що це допоможе якось військовим, які зараз боронять нашу Україну.
І я так думаю, що кожний здобувач, кожний курсант, студент, ліцеїст вклав саме в цей сувенір, цю писанку, частинку себе.